Вітаємо, друзі! Сьогодні хочемо поділитись декількома фактами та прикладами, які доводять, що співпраця з нами – це найкращий вибір для вас.
Розпочнемо з нашого магазину, де ви можете придбати все необхідне для стоматологічної клініки чи зуботехнічної лабораторії. Ми обладнуємо кабінети під ключ, а також надаємо послуги доставки та монтажу. А далі перейдемо до інших наших переваг. На базі V M Dental функціонують п'ять професійних технічних відділів, де кожний відділ спеціалізується на ремонті певної техніки. Тому важливо підмітити, що ми не тільки продаємо, а ще надаємо гарантію та післягарантійне обслуговування на наше обладнання. В наступному відео розповімо про інші наші переваги. Наша перевага і наш реставраційний відділ, який займається відновленням та вдосконаленням візуального стану деталей. Все, що потрібно для ремонту, у нас на складі, адже ми завжди маємо в наявності оригінальні запчастини. Також у нас працює інженерний відділ, спеціалісти якого працюють виключно з установками. Нашою перевагою є й наявність. Наші складські приміщення завжди заповнені товаром для вас. Тому, якщо ви в пошуку стоматологічного обладнання, будемо раді співпраці з вами.